Дякую. Доброго дня, шановні учасники. Тема нашого сьогоднішнього вебінару – правила спілкування з учнями у соцмережах. Ми вже трохи торкалися цієї теми на попередньому вебінарі і тепер розглянемо питання більш розгорнуто. Стосовно придбання, зручного проходження курсу та виконання тестових завдань, вам потрібно зареєструватися на сайті, ось є посилання, інтерактивне навчання видавництва «РАНОК». Після оплати за курс для вас буде активна можливість отримувати коментарі до вашого домашнього завдання, а також проходження індивідуального контрольного завдання для отримання сертифікату. Для проходження тестів вам необхідно зареєструватися на сайті. Проходження тестів і перегляд лекцій є абсолютно безкоштовним. І отже, ми починаємо. Популяризація користування соцмережами проходить дуже швидко, тому зараз вони становляться вже не те, що головною течією, а навіть необхідністю. На сьогоднішній день діти реєструються в соціальних мережах, починаючи з чотирнадцяти років, проводять там дуже багато свого часу. Але вже це стало нормою, тому доречно все ж таки вчителю почати спілкуватися з учнями саме у соцмережах. Але, звісно, тут можуть виникати проблеми. Деякі з них ми розглядали, і тепер давайте заглибимося. Стриманість і моральність – це головні якості, які дозволяють вчителю найкращим чином спілкуватися е, зі своїми учнями. Соцмережа повинна бути платформою для обміну різноманітною корисною інформацією між учнями та вчителями і різноманітним досвідом. Також соцмережі дозволяють вчителю краще зрозуміти учня у психологічному плані. В такому разі вони не повинні бути інструментом для стеження чи здобуття якоїсь інформації, яку б учні схильні були приховувати від вчителів та, можливо, також і батьків. Мабуть, коли вчитель бачить, що учень став погано займатися, не виконувати домашні завдання, вчитель хоче розібратися, у чому ж може бути проблема. І, звісно, соцмережа – це найлегший спосіб розібратися в цьому. Але ми повинні не переступати межу і не забувати, що у кожної людини, навіть якщо їй чотирнадцять років, є свій особистий простір, який не можна порушувати. Приведу найпростіший приклад, який має місце у реальному житті. У полтавській школі вчителя стали реєструватися під псевдонімами, щоб мати можливість вистежувати активність учнів у соцмережах. Але маючи на руках таку інформацію, потрібно правильно нею розпоряджатися. Так, згадувані вчителі обговорювали особисте життя учнів при усьому класі та засуджували їх поведінку. Такого, звісно, робити не можна, тому що це може травмувати дитячу психіку або банально образити учня.
Звісно, завдяки соцмережам можна і допомогти учням виявити якісь серйозні проблеми, аж до самогубства чи схильності до вживання наркотиків. Але у будь-якому разі це стосується саме учня. Тому, якщо ви побачили щось підозріле на сторінці дитини в соціальній мережі, поговоріть сам, саме з нею про це. Якщо ви розумієте, що проблема реально існує, а учень ніяк не йде на контакт та не реагує, потрібно делікатно поговорити з її батьками. Але ні в якому разі не можна висвітлювати такі питання при усьому класі. Гарним прикладом, як правильно організувати моніторинг особистих проблем учнів, є розробка Джонатана Рейна, засновника компанії Impero у Великобританії. Програма дозволяє фільтрувати інформацію, що учні розміщують на сторінках. Будь-яке слово чи вираз, який визиває підозру у програми, машина автоматично відсилає вчителю. Таку систему використовують вже понад тисячу шкіл Об'єднаного Королівства, щоб своєчасно ідентифікувати, наприклад, расистські висловлювання, а також повідомлення, що містять у собі загрози, сексуальне домагання або схильність до суїциду. Таким чином можна виявити якісь серйозні проблеми, при цьому не порушуючи інших аспектів особистого життя учнів. Тобто не можна вмішуватись в життя дітей, так як це може нанести душевну травму. Звісно, між вчителем та учнями повинна бути субординація і в соцмережах включно. Тобто ви не повинні вести себе відмінно від реального життя. В цьому питанні важливо зберігати незриму межу субординації, коли учні відносяться до вчителя з повагою, розуміють його компетентність, але при цьому учень, звертаючись по допомогу до вчителя в соцмережі, не повинен почувати себе незручно. Це залежить як від етики спілкування, так і від контенту, розміщуваного на особистій сторінці. Як ми вже казали, потрібно відповідально ставитися до контенту, якщо ви що ви завантажуєте на свою сторінку. До речі, таким же чином можна уникнути обговорень з боку учнів щодо вашого особистого життя. Таким чином можна виділити сім основних правил спілкування з учнями. По-перше, потрібно зберігати нейтралітет. Старайтеся спокійно відноситися до інформації, яку діти розміщують на своїх сторінках. Не потрібно залишати публічні коментарі у соцмережі чи наголошувати при усьому класі на подібні моменти. Якщо вас дуже вразить е, пост і ви неодмінно хочете розповісти свою точку зору про це учневі, можна повідомити йому свою думку особисто, як ми вже про це казали.
Залишати особистий простір учням. Не потрібно навмисно вистежувати сторінки учнів. У них має бути особистий простір так само, як і у вас. Нехай про щось ви не будете знати одне про одного, так навіть краще у деяких випадках. Наприклад, якщо учениця з вашого класу спілкується з учнями старших класів, але при цьому на її успішність це ніяк не впливає, ви не повинні загострювати свою увагу на це, тому що в такому разі це особиста справа саме тої людини. Не виконувати отримані знання проти учнів навіть з найкращих спонукань. Це ще одне правило. В цьому сенсі соцмережі як пластилін. Якщо ви з нього виліпите, те й буде. Адже ви можете як нашкодити дитині, знаючи про неї якісь факти, так і допомогти, покращити ваші відносини та підвищити рівень особистої довіри до вас. Усі питання, які вас хвилюють щодо учнів, потрібно вирішувати делікатно та індивідуально, адже діти надто тендітні та вразливі в період навчання у школі. Багато з них, хто з них, не може довіритися навіть батькам, але все одно вони потребують опору, людину, якій можна було б довіритись, яка могла б надати пораду. Тож будьте обережними, адже на вас в такому разі лежить велика відповідальність. Слідкуйте за особистим контентом. Звісно, вчитель повинен бути зразком поведінки для своїх учнів, тому аполітичність, етичність та моральність – це слова, що в першу чергу мають приходити на думку при виді вашої особистої сторінки. Ми вже спілкувалися на цю тему, але дозволю собі, що не можна розміщувати інформацію, яка буде ображати представників будь-якої раси, конфесії та інше. Ну і, звісно, будьте уважні з завантаженням особистих світлин. Чітко визначити правила та формат спілкування. Щоб не було непорозумінь, відразу визначіться, як саме ви будете спілкуватися з учнями – через групи або особистий аккаунт. І в залежності від цього, звісно, обирайте контент, який ви можете розміщувати на своїй сторінці. До речі, відразу попередьте учнів про своє рішення, адже діти додають у друзі дуже багато людей, і якщо ви відхилите подану заявку у соцмережі, ваше рішення може сприйнятися як образа. Тому потрібно пояснити та обґрунтувати своє рішення дітям. Того правила, тож відноситися до учнів з повагою та мотивувати їх. За допомогою соцмереж ви можете додатково мотивувати учнів на краще навчання. Так, наприклад, з точки зору психології потрібно підбадьорювати людей для того, щоб вони могли робити свої справи краще. Не дивно, що мало кого мотивує фраза «Ви взагалі не можете», у мене ще ніколи не було такого класу. Так, звісно, можливо, кожен з вас чув це, цю фразу, коли ще сам навчався. Але навпаки, дітям потрібно казати, що вони молодці, але здатні на більше. Тому буде навіть корисно, якщо вчитель буде робити подібні підбадьорюючі новини, наприклад, в особистій групі або навіть на своїй сторінці. І сьоме правило – організовувати час проводження в соцмережі з найбільшою користю. Соцмережі – дуже зручний інструмент економії часу, адже ви можете розмістити новину для учнів, про яку вони дізнаються вже через кілька хвилин. Натомість, якщо таку ж новину потрібно передати усьому класу, купа часу та грошей витратиться на телефонні дзвінки. Також дуже зручно розміщувати навчальні матеріали та організовувати роботу з учнями. Але про це буде у наступному пункті лекції. А тепер, будь ласка, уявіть собі ситуацію. Учень пише вам о першій годині ночі, але щодо нагальної проблеми. Як ви вчините? Чи будете відповідати на повідомлення? Будь ласка, напишіть свою відповідь у чаті. Так. Так. Тобто відповіді різні, але в основному позитивні. Ну, я прокоментую ваші відповіді. Так, дійсно, краще відповісти, але все залежить від ситуації. Наприклад, якщо ви повідомили заздалегідь своїх учнів, що після дванадцятої години, наприклад, ви не будете відповідати, то ви маєте право і не відповісти на це питання. Але, звісно, краще буде, якщо ви подивитесь хоча б, що учень від вас просить, і, можливо, відповісте йому на це питання, якщо дійсно важливо. Тож, ми йдемо далі. Соцмережі відкривають великі можливості для спілкування та комунікацій, до того ж значно економлять ваш час. Тож, по-перше, ви можете робити анонси якихось заходів, які проходитимуть у школі, також нагадувати учням про події та навіть контрольні роботи. Також за допомогою обговорень та голосувань можна дізнаватися думку відразу більшості учнів і вирішувати якісь питання, які потребують згоди кожного учасника. На слайді ви бачите, як створювати опитування, а також завантажувати документи. Вам просто потрібно натиснути на обрану кнопку і завантажити документ, який буде опубліковано в групі. Бібліотека цих документів також зберігається.
Дуже важливо, що вчитель може також надавати інформацію безпосередньо про навчальний процес. Наприклад, завантажувати також інформацію про оцінки, наприклад, у форматі текстового документу або таблиці, чи завантажувати домашні завдання. Учні можуть задавати питання щодо завдання, це, звісно, покращує продуктивність їх роботи. Також у групі, наприклад, можна створювати фотоальбоми, де будуть розміщені спільні світлини класу, або якісь матеріали для навчання та розвитку. Як саме їх створювати, ви також можете побачити на слайді, тобто ви можете додати просто фотографії або створити цілі альбоми за тематиками. Таким чином, з учнями спілкуватися потрібно і, тримаючись наведених правил користування соцмережами для комуніка... комунікації з учнями, принесуть вам тільки користь, а також значно заощадять ваш час. А домашнім завданням до сьогоднішньої лекції буде створення окремої групи для комунікації з учнями. При створенні опирайтесь на правила спілкування з ними і також зробіть наповнення цієї групи. На цьому наша лекція завершилася. Дякуємо вам за участь. Це наші перші дистанційні курси, і ми чекаємо від вас коментарів та побажань. У нас виникали деякі проблеми з оплатою курсу, також технічні, як от сьогодні, але ми їх виправили і намагаємося надалі вдосконалюватися. Тому ми були б раді, якщо ви нам допомогли у цій справі. Зараз я надам посилання, на сторінці якого ви можете залишити коментарі. Якщо у вас є якісь питання чи проблеми з оплатою, звертайтеся до нас, ми обов'язково вирішимо усі ваші питання. А також, якщо є у вас питання особисто до мене, пишіть ВКонтакті, я обов'язково з вами поспілкуюся і поділюся усією інформацією. А тепер ви можете задавати свої питання щодо лекції або інших. Тільки що ми сказали щодо домашньої роботи. Вам потрібно створити групу для комунікації з учнями. Зараз ми знову повернемося на той. Зачекайте, будь ласка, хвилинку, щоб вам було домашнє завдання.
Яке саме наповнення вам вирішувати, ви можете завантажувати якісь власні лекції або, наприклад, зробити розвиваючий альбом для учнів чи викласти якісь матеріали для навчання. Тобто на ваш розсуд, але згідно з тими правилами, які ми сьогодні обговорювали. Так, ну і звісно, ви повинні використати аватар групи і розмістити якісь новини.
Шановні учасники, будь ласка, задавайте ще свої питання. Ми чекаємо на них.
Вже створена група школи, якщо ви створили саме її, це ваша група, ви можете вислати нам на пошту цю групу, але якщо ви просто в неї як учасник, то вам потрібно створити вашу особисту групу. Можете вислати на пошту. Зараз буде посилання. Ось ви бачите в чаті посилання, на яке ви, вам питання до вашої групи. Дякую вам за те, що були з нами. Є якісь питання? Як ми бачимо, питань вже немає. Дякуємо.